На Одещині правоохоронці викрили групу осіб, які планували виготовити 20 кілограмів небезпечного синтетичного наркотика на 14 мільйонів гривень. Зловмисники організували нарколабораторію та працювали на збут товару по всьому регіону, у тому числі у місця позбавлення волі. Їхню протиправну діяльність правоохоронці перекрили на початковій стадії. З підпільного цеху поліцейські вилучили вже готову наркотичну речовину на понад 2 мільйони гривень та обладнання для її виготовлення. Правопорушники затримані в процесуальному порядку. Їм загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Заходи проводили співробітники управління міграційної поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно з працівниками оперативного відділу державної установи «Одеський слідчий ізолятор», з персоналом відділу оперативно-розшукової роботи у Південному регіоні управління оперативно-розшукової діяльності Департаменту з питань виконання кримінальних покарань та слідчими відділу поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 1 за підтримки спецпідрозділу КОРД обласної поліції під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеса.
Зловмисники планували виготовити 20 кілограмів небезпечного синтетичного наркотичного засобу на суму 14 мільйонів гривень, який вони мали поставити оптовим покупцям для подальшого збуту по всьому регіону, у тому числі в місця позбавлення волі. З підпільного цеху поліцейські вилучили 7,5 кілограмів готової наркотичної речовини альфа-ПВП, понад 120 літрів наркотичної речовини у формі вільної основи, близько 200 літрів хімічних речовин, обладнання для виготовлення наркотичної речовини. На даний час двох осіб затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Їм вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Після проведення всіх експертиз буде вирішуватися питання щодо повідомлення про підозру за статтею 313 Кримінального кодексу України. Правопорушникам загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. На теперішній час тривають слідчо-оперативні заходи.